Всім доброго дня! З вами я, Всеволод Зеленін, професор Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер НЛП міжнародної категорії. Тільки що завершив майстер-клас, презентацію своєї нової книги «Психологія політичної пропаганди» на факультеті психології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Дуже цікаво було поспілкуватися з колегами, магістрантами політичної психології, потужні, розумні, цікаві, такі, знаєте, прискіпливі, що я мав на увазі, а що у вас тут, а де як, а як відбувається це на якихось прикладах, а наведіть нам, будь ласка, приклад того, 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 того. На жаль, багато чого не встиг, і головне, я не встиг відповісти на декілька питань, бо там був обмежений час, тільки година 20. Пари я хотів і презентувати книгу, і показати приклади застосування пропаганди, і дати можливості аналізу за допомогою трикутника Огдена Річардса, там других методик, яким чином це відбувається. І зараз хочу скористатися можливістю, поки в мене є кілька хвилин. На жаль, чи на щастя, у мене доволі напружений графік. В прямому ефірі дати відповідь на ті питання, які були піднято на цьому майстер-класі, на цій презентації книги. І одне з цих питань – це питання морально-етичних, особистісних і професійних якостей політичного психолога, який займається на практиці, не просто досліджує, а займається на практиці політичною пропагандою, чи забезпечує пропагандистську діяльність, стратегічні комунікації, там інші, там проведення інформаційно-психологічних операцій військовими, державними структурами, бізнес-структурами. Я буду зараз говорити професійною мовою. Вибачте, я говорю і українською, бо звертаюся до людей, які її розуміють, і професійною. Чому? Багато інсинуацій. Ось якісь там, які у вас моральні принципи, що ви нам будете щось навіювати, що ви будете щось робити. Професійні моральні принципи. Морально-етичний кодекс передбачає і конфіденційність, і професійні якості, які я маю застосовувати. Де я не маю права про деякі речі розповідати так само, як будь-який консультант-психолог не має права розповідати про те, що відбувалося в його кабінеті. Я можу показати деякі приклади. Можу сказати, був клієнт там С, який робив оце, чи була якась ситуація. Але як політичний психолог, який працює не тільки індивідуально, але й з масами, я маю дуже обережно ставитися до того, щоб аналізувати інформаційні кампанії, які відбуваються прямо зараз під час інформаційно-психологічної війни, в якій Україна веде бій за взагалі своє існування. І я не хочу вказувати ні друзям, ні ворогам, де є ті структурні складові. Може, пройде час, там, може, пройдуть роки, я зможу це говорити, але сьогодні я не хочу говорити, що тут отак, отак, отак зроблено, бо це буде можливістю для супротивника, який, я точно знаю, володіє українською мовою, я точно знаю, що з тої сторони ті, хто грають проти нас, володіють прекрасно українською мовою. Останні 4 місяці туди набирають людей з гарним знанням української. Отже, хочу попередити перше, да, що українська мова не є точною ознакою, що з вами зараз говорить патріот України. Да? З того боку, можливо, це людина, яка сидить зараз в Москві, в Саратові чи в Санкт-Петербурзі і розробляє вплив на вашу свідомість і несвідомість. Але хай втім, чи втім, хай, як то кажуть. Які ж безпосередньо якості мають бути в політичного психолога, який займається пропагандою? На 79-й сторінці моєї книжки, да, з психології політичної пропаганди, я цитую: «Сучасний ідеолог-пропагандист відповідає за весь комплекс дій, пов'язаних із дослідженням медіапростором, визначення ідеологічних загроз і перспектив, а також за створення психологічно переконливих, світоглядно цілісних, емоційно яскравих, фактологічно обґрунтованих, достовірних та високохудожніх наративів і сценаріїв пропагандистських медіавпливів, що конкурентоспроможні на глобальному, національному та локальному рівнях». Та, і тут в мене навіть є приклади по QR-кодах, як це зроблено. Ті, що мене запитували, от, будь ласка, на 79-й сторінці тут є по QR-коду, ви можете навіть подивитися приклад цього. Для цього психологу-пропагандисту мають бути притаманні такі професійно значущі особистісні якості: широкий кругозір і глибоке знання міфології, семантики, психосемантики та сучасних тенденцій постмодерністського та метамодерністського дискурсу. Комунікативна культура, образно-творче мислення та високий рівень мовної компетентності, орфоепії, грамотності, стилістики. Ми маємо працювати інколи з нецензурними, а інколи з дуже яскравими якимись мовними конструктами. Ну, про це ви вже здогадалися зараз, да?
Професійні навички роботи з текстами, відео, музикою, різних форматів і жанрів, висока загальна культура та ерудиція. Політична культура, світоглядна стійкість, беззастережний патріотизм і морально-етична гнучкість або еластичність, інколи я казав про це. Професійна і особистісна соціальна відповідальність за результати своєї праці. Високий ступень лояльності щодо особи або структури, чия пропаганда створюється. Креативність мислення, вміння творчо, нестандартно відповідати, нестандартно підходити до вирішення професійних проблем, розвинене відчуття нового. Тобто ви маєте створювати щось оригінальне, не просто повторювати клішовано, чи як от зараз в російській пропаганді ми спостерігаємо, вони просто беруть якісь західні зразки, чи беруть якісь там історичні якісь зразки, просто їх перероблюють трошки і кидають в наш бік, бо вони просто не встигають інколи створювати щось дійсно оригінальне і самобутнє. Динамічний стиль мислення в поєднанні з психологічною стійкістю до стресів. От такі якості я рекомендую, да, для того, щоб проаналізувати, діагностувати самого себе, чи можете ви, чи готові ви здійснювати таку роботу. Ну, окремо я рекомендую всім почитати не тільки 79 і 70 сторінку, але і 78 і 79, де описані дуже так ретельно, стисло, але достеменно компетентності: аналітична, комунікативна, освітня, організаційна, технічна, контекстуальна, адаптивна, концептуальна і інтегративна, які мають бути властиві, притаманні людині, яка займається як політичний психолог забезпеченням пропагандистської ідеологічної роботи. Хто хоче отримати таку книгу, ви можете подивитися тут внизу йде стрічка, так, біжіть, да, є телефон Ірини, ви можете звернутися. І протягом сьогоднішнього дня, тобто поки не закінчиться 21 листопада 2022 року, ви можете отримати цю книжку в подарунок, якщо відправити там, да, можете написати під цим відео, да, написати там свої дані. Для цього потрібно місто, номер нової пошти, телефон та прізвище, ім'я. Якщо ви хочете це отримати, будь ласка, напишіть. І якщо ви хочете якось віддячити мені, то краще відправте ці гроші на ЗСУ.
Скажімо так, десь книжок 20-25 я можу сьогодні подарувати тим, хто дійсно зацікавлений в тому, щоб професійно, щоб результативно працювати в інформаційному просторі для забезпечення захисту України, для забезпечення перемоги України. На цьому все. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер НЛП міжнародної категорії. Наголошую, якщо ви вважаєте, що це відео має побачити ще хтось з ваших знайомих, ви можете зробити репост, можете підписатися на моїй сторінці для того, щоб бачити аналогічні відео в зручний для вас час. Бо зараз я знаю, що не всі можуть дивитися там, не всі можуть спостерігати і за своєю стрічкою в Фейсбуці, і дивитися відео. Ви будете отримувати повідомлення, що там Зеленін сказав якесь нове відео, і ви можете його подивитися. На цьому все. Слава Україні!